Привіт! Вчора забрав все з Нової пошти, щоб відремонтувати воду. Сьогодні хочу вам трошечки показати і розказати про особливості водопостачання в приватному будинку. Всі там ці гідроакумулятори, все це я показувати не буду, покажу тільки скважини і на що треба звернути увагу. Ось, коли починаєш будувати, треба спочатку зробити дві речі, щоб у вас було на ділянці: це електрика і вода. Без цього дуже важко починати будівництво. Тому електрика в мене була від старого будинку, а скважину треба було бити, бо <clears throat> там спочатку хлопці воду підвозили, але це дуже важко. Скважину таку зробити, це абісінська скважина, сама проста, не важко. Хлопці мені її тоді пробили, це десь в 2014 році, мабуть, за 1500 гривень. Робиться це просто дуже, там буриться або гідробурінням, або желонкою. По суті, невеликого діаметра робиться скважина, потім обсаджується трубою, там 40 чи якоюсь з фільтром, а в неї вставляється вже там 25-та з обратним клапаном і теж з фільтром. Ось десь так це працює. Але є деякі особливості. Тут хлопці вирішили зробити і качок. Ось є в мене качок цей. Ось і качок. Бачите, вода трошки відійшла, бо тут якісь проблеми з клапаном. І це ось основна проблема. Бо ці конструкції — це минуле сторіччя. <clears throat> Ось. І працюють вони не дуже гарно, бо там багато всяких прокладок. І якщо десь там воно підсосить воздух, а там є ще різні, о, пішла, бачите, різні речі для того, щоб на зиму воду злити і все інше. Коротше, воно таке делікатне. І виходить так, що тут комбінована система. Тут дивіться, є отам клапан, ну, може бачите, ось, і від нього йде вже на насос. Ось там стоїть Грундфос, цей поверхневий насос. І ось воно так працює. Оця конструкція дуже ненадійна, тому що постійно десь там щось вода йде, і треба постійно щось заморачуватися. Бо там оті прокладки в тому клапані, вони дуже швидко зсихаються, там десь щось відходить, бо це ж залізо і все таке. Тому такі комбіновані, якщо є можливість, не робіть. Бо це балалайка. Це балалайка, краще окремо зробити або качок, або вже скважину. І бачите, який маленький приямок. Це коли робили хлопці, я не знаю, що вони тут думали.
Бо вони недавно лазили туди і такі: "А що вони такий приямок зробили?" І самі не розуміють, чому вони зробили такий приямок. Це ось скважину, яку в тому році пробили хлопці, бо з цими є проблема. І ви повинні розуміти, вибачте, опа, кришка, опа. Ось там, бачите, скважина. Вже така вона глибока, на 37 метрів. Хлопці робили. І тут теж є свої особливості. Оці скважини абісінські, вони не дуже глибокі. Бо ви ж знаєте, що поверхневий насос може підіймати воду тільки десь максимум з 9 метрів. І других варіантів нема, бо це фізика. І оця от пробита, вона на 15 метрів, а робиться це для того, щоб просто був об'єм. Сама труба оця виступає як такий резервуар, куди наповнюється вода. І дзеркало в мене 4 метри. Ось, тому, по суті, там знаходиться ця трубка і вона качає воду. І оце оцей дебіт, який є, по суті, скільки вона може взяти. Оця різниця. І виходить, що, ну, то, що я бачив, теоретичний максимум, скільки може дати, і практичний, це десь до кубометра на годину. Більше я не бачив. Може, у вас і більше, але тут воно ось так працює. І також є така проблема, коли вода сильно падає, тут в каналі, в водосховищі, то по суті оцей дзеркало, воно теж падає. І доходить майже до, там, скажімо, до цього практичної глибини. І тоді вже дебіт падає, ну там може давати там дуже мало, дуже мало, чесно вам скажу, ну літрів 200 на годину, 300. Ось так. Тому вони залежать від таких речей. Ось це теж друга скважина. Пробили, коли мені вже стало не хватати води, не вистачати води на полив, то зробили другу. Але тут я вже сказав: "Хлопці, зробіть мені нормальну скважину з нормальним приямком". О, бачите, який тут приямок вже. О, це вже приямок так приямок. Тут приямок 2 на 2 на 2. Там вже, бачите, і гідроакумулятор, і станція. Тут, ну, приємно, тут жити можна. Так скажу вам, що там якась ящерка сидить, залізла, зелена. Ну, вам, мабуть, ви не бачите, але вона там є. <clears throat> І ось насос, бачите, теж робили, ну, пізніше, мабуть, робили, не пам'ятаю, в якому році, але теж це недорого було. Ну, скажімо, 2,5 тисячі вони взяли, робили теж тут всю скважину, це теж абісінська скважина. Ось така. Тому ніколи не треба економити на приямках. Приямок повинен бути комфортним, щоб ви могли туди залізти, щось зробити. Це невеликі гроші. Ось. Якщо у вас і не треба, просто там скважина, може, і не треба такий приямок. Ну, в моєму випадку, я, бачите, в цьому приямку зміг встановити деякі речі, як гідроакумулятор і все інше. І спокійно можу залізти і там попрацювати. Ось і третю скважину мені зробили <clears throat> в тому році, бо щось зовсім вже було погано з водою. І якість води у цьому шарі, вона дуже, дуже погана. Оця вся сантехніка, вона покривається іржою там буквально в перший же день. Бо дуже багато всього тут і каналізаційних стоків, бо у людей тут септиків нема, просто гімно льють у ями. І <clears throat> це у вигрібну яму просто льють, да і все. Потім що тут ще? Ну, багато всього, і заліза багато, і все. Тому замовив і хлопці мені зробили скважину на 37 метрів на другий цей шар води. А те, що в неї вже получе є теж всі ці солі, але меншим концентрацією. Сантехніка так десь покривається іржою за 2 тижні. Я поки що ці фільтри всі не ставив, бо це все вимагає грошей. Але фігня в тому, що в цьому році так раптово щось перестав працювати цей погружний насос. Я казав вам, коли робили цю скважину, то хлопці взяли 32 тисячі за скважину саму, а потім ще обв'язка обійшлась в 35. Грошей в мене не було, я ж кажу, нашкріб, там позичав. І насос вже взяли такий, який вони мені запропонували. Бо інших варіантів не було. Я не хотів їх відпускати, поки вони мені не зроблять все під ключ, бо самі розумієте, зробили скважину, сказали, давай все пока, а вона може не працює. Тому я Попросив їх все зробити, заплатив ці гроші. І ось, дивіться, оце вони встановили мені оцей китайський насос. Оцей Needle 90 NDL. Він важкий, я не знаю чому. Він важить, ну я не знаю, як торпеда якась. Ось, а оце я вже купив новий Grundfos. Якийсь Grundfos погружний, але вибирав по характеристиках, щоб для моєї скважини. Тут важливо, що вони дають такий же самий поток, але залежить від глибини скважини. Тому не витрачайте зайві гроші, беріть під вашу скважину. Бо якщо ви візьмете на 100 метрів, ну, воно тільки гроші викинете. Цей на 30 метрів, от розрахований на скважину. І оце різність в вартості 7 разів. Коротше, цей в 7 разів дешевший, ніж цей. Ну, а цей легший, менший, ну, Grundfos. Мені подобаються Грундфоси. Я там казав Данфоси, ні, Грундфоси мені подобаються. Всі ці у мене зараз насоси, це Grundfos. Оці, які поверхневі, працюють вже багато років, ніколи не вимикаються, качають. Там стоїть автоматика, це PM1, PM2, і все нормально працює. Цей не пропрацював, ну, рік пропрацював і помер. Оцей я зараз поставлю, зроблю обв'язку, але, як завжди, вимагає всяких оцих штук. Докупляв фітінги, щоб все це заізолювати і зробити. Тому такі ось є особливості водопостачання. Води треба багато і без води дуже важко. Так що такі у нас справи.